Доброго дня! Ви просили, я зробила. І давайте сьогодні почнемо саме прогноз на місяць. Прогноз на місяць, але це не буде прогноз, який ви бачите всіх. Це продуманий прогноз, я готувалась, я подумала, в яких сферах цікаво це зробити, і так, щоб охопити ці сфери, і щоб ви зрозуміли, як буде відбуватися це з вами. Обов'язково чекаю від вас зв'язку про те, наскільки це, це вам сподобалось, як би вам хотілося це бачити, я буду читати і дослухатися саме до вас. Почнемо з основної енергії місяця, і ми починаємо саме перший знак, це в нас знак Овен, знак вогню. І для Овна, прогноз для Овна, основна енергія місяця. В нас трійка мечів, повішений і таро зеленої відьми, карта світ. Давайте розберемо. Про що нам говорить трійка мечів? Говорить про те, що місяць буде важким. Це про те, що потрібно буде переоцінити взагалі своє бачення. І у вас будуть дуже сильно включатися емоції, емоціювати ви будете. Іноді бурливо, іноді на рівні того, що я просто плачу, кричу, сварюсь. І це про те, що це енергія якогось такого розчарування, і вона буде присутня в більшій чи меншій мірі, вона у вас буде. Слідуча в нас енергія – це повішений. І повішений нас говорить про те, що вам прийдеться саме переусвідомлювати взагалі, як ви живете, чим ви займаєтесь, і не дивлячись на те, що на рівні прояву ви будете такі, знаєте, підвисати і думати, я взагалі нічого не роблю, я в якійсь такій міні-депресії, на рівні душі це, знаєте, період інсайтів, коли нам приходять якісь, ну, настільки величезні інсайти і розуміння, що ти розумієш, що якби не ця подія, то я б взагалі під таким кутом і не глянув би. Це те, що міняє ваше життя, це те, що глобально змінює всі напрямки. У вас такі доволі високі енергії і карта світ.
Якщо це все підзібрати докупи і про світ окремо розказати, то це про бажання якимось чином зв'язати себе з світом. Це про, знаєте, якийсь такий період глобалізації, період, коли ми створюємо свої світи, коли ми створюємо різного роду союзи, коли ти живеш тим, що тобі буде потім колись добре. Да? Це такий період, саме коли ти створив світ. На що воно схоже? Наприклад, коли ми саджаємо осінню тюльпани, а вони квітують тільки в квітні слідуючого року. І оце період квітування – це про карту мир. Це коли ти бачиш плоди і ти конкретно насолоджуєшся тим, що ти зробив. Так що такі у вас протилежні енергії, і ці енергії вас будуть займати цілий місяць. Ідемо далі, це досвід, досвід, через який вам прийдеться пройти саме нашим прекрасним овнам в цьому місяці. Досвід. Рицар жезлів, про що нам говорить рицар жезлів? Рицар жезлів нам говорить про те, що надголовним для вас буде те, що ви будете дуже багато рухатись. Тому що якщо ви подивитесь на цей аркан, то він показує, як приходить ідея, і людина знайшла орла і на ньому летить. Це новини, які нам приходять, це бажання з кимось воювати, це досвід, який веде до проривів, коли дуже довго не міг щось зробити і зараз відбувається. Так що ваш досвід буде йти через дії. Не дивлячись на те, що з вами відбувається, я вам рекомендую робити велику кількість дій. Е, і ще нам дайте щось по досвіду. І знов повішений. Да? І з однієї сторони дії, а з іншої сторони у нас якби повішений. Бігти то я біг би, але не знаю коли. Тому що, знову ж, ваш досвід ще й підчеркує Всесвіт. Ваш досвід – це саме отримати ці інсайти. А куди ж я буду бігти? Для чого я буду бігти? Що я там таке буду створювати? І що я хочу в кінці цього шляху? Оце такий був досвід для наших прекрасних овнів. І далі у нас головне завдання місяці. Я сюди закладувала тему, що, що потрібно зробити саме вам в цьому місяці, щоб коли закінчується місяць, ми потім розуміємо, щось ми досягли чи ні, тому що життя наше, воно відбувається на різних рівнях. І головне завдання місяця для овнів Це у нас зірка. І знов нас до того, що вам потрібно якісь створювати свої мрії, ставити цілі. І тут цікаво, що ви їх не просто якби створювали цілі, а й бачили, а куди ви йдете, за чим ви йдете, що таке ви будете мати в кінці. І це ці надії, які вас тримають взагалі в, в цьому світі, ці, ці енергії, які вас тянуть вперед, які дають оцю підкладку. Тому що якщо ми підемо в історію, то ви побачите, що саме з наших надій потім створювали світи в майбутньому. Саме наші надії, перші кроки нас вели. І це ваше надголовне завдання. Дайте ще одне е, завдання місяця саме для Овна, що їм потрібно зробити. Туз кубків. Не тримайте нічого в собі, тому що туз кубків – це про те, що якщо нам приходять якісь ідеї, якісь інсайти, це треба проговорити, це пережити емоційно. І е, так як ви будете на дуже в такому високому емоційному підйомі, розказуйте людям, розказуйте про свої мрії і отримуйте ці інсайти е, світу, і ми будемо отримувати саме рівень того, що світ це буде підтримувати чи не буде, але не дивлячись на те, що говорить світ, зірка все ж таки каже: слухай себе, слухай своє серденько, тому що тільки наше серце може розказати, повести й довести. <clears throat> Чому потрібно навчитися саме нашим прекрасним овнам в цьому місяці? Чому потрібно навчитися в листопаді овна? Вищий суд. Давайте зразу другий аркан, щоб ми могли це з'єднати. Чому потрібно навчитися? І у нас дев'ятка пентаклів. Подивіться, вищий суд, да? Це, пам'ятаєте біблі... біблейську істину, коли сурми е, почнуть е, е, гучно кричати з небес, і всі мертві й живі встануть на суд Божий. Це так страшно насправді в тому, що е, я наскільки розумію, що будуть різного роду випробування, тому що страшний суд – це про те, що вчора судив ти, а сьогодні ти стоїш перед іншими і тебе будуть судити. І навчитися бути в різних ролях. Вам потрібно навчитися бути, коли тебе якимось чином ганять і коли тебе якимось чином піднімають. Наприклад, Коли тобі пишуть якісь хороші повідомлення, то не факт, що ті самі люди тебе обі... не обіцінять завтра. І тримати оцю середню рівня, коли ти розумієш, для чого ти робиш, для чого взагалі, куди ти рухаєшся, а тим більше у вас тут ідея весь час інсайтів, зірки вашого майбутнього, і вам потрібно навчитися бути на цьому людському суді, тому що вдача, так як і невдача, це такі, це сестри. І це те, що відбувається тимчасово. І головне не зійти з цієї дороги. Потрібно по страшному суду переоцінити свої попередні дії і все рівно рухатись, рухатись до, до того, до чого ти хочеш, не дивлячись на те, чи сподобаюся комусь, чи не подобаюсь. І слідучий аркан, чому потрібно навчитися, дев'ятка пентаклів. Знаєте, у вас такий дуже логічний розклад, тому що тут говориться, дев'ятка пентаклів – це про те, що ти здобуваєш через певний період часу, і певний період часу – це про те, що якісь ти плоди отримуєш з часом. Це не просто плоди, які у нас ефемерні, це конкретно як гроші, як фінанси, як вдача, як якесь здобуття. І навчитися приймати це здобуття, тому що дорога до, до того, яким чином, до твоєї реалізації, вона довга. І не дивлячись на оці всі курси про суперуспішний успіх, то для початку потрібно е, саме по страшному суду переглянути свої вподобайки, переглянути свою картину світу і зрозуміти, а чи потрібно це мені, і, і лише потім ми можемо е, дійти саме до рівня, е, коли включаються ці енергії, які говорять, що зараз, завтра чи післязавтра ти вже отримаєш ці плоди. Далі, бажання місяця. Давайте такими якимись легкими картами подивимось бажання. Які ж у вас будуть виникати бажання? Яким чином вам буде хотітися щось? І тут ідея, як ці бажання не пропустити, тому що бажання – це ж про енергію, це про рух до свого бажання. І бажання для наших овнів.
Е, туз мечів. І це, знаєте, всі ваші бажання, вони в голові. І саме цей аркан, він говорить, що е, ви знаходитесь в такому рівні, що е, ваше бажання – це про те, щоб народити якусь ідею, щоб її видати в цей світ і, і взагалі е, е, саме якимось чином розібратися, а що я насправді хочу, а куди я дійсно рухаюсь. Давайте ще одне бажання. Вісім жезлів. І знаєте, по вісім жезлів це нам показують, коли дуже багато жезлів, вони вилітають в вікно. І я, наскільки розумію, це про те, що у вас є дуже багато бажань, ви до кінця в них розібратися не можете. І я думаю, в цьому і посил того, що ви е, чуть-чуть підзапутались, тому що я хочу все підряд, а от е, того все підряд, воно, е, е, знаєте, дуже багато інформації буде надходити, е, дуже багато буде робитися якихось дій, але, вибачте мене, дуже багато дій не впопад. Е, тут більше про енергетично, да? Я включився в якусь програму і я дію, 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 і я, наскільки розумію, вашим бажанням буде саме діяти в цьому місяці, рухатись до своєї ідеї, підключати різних людей, підключати е, взагалі е, різних спеціалістів, це обговорювати. Так що у вас е, конкретно про ці бажання, і бажання якось рухатись вперед, воно буде надголовним. Слідуючий конфлікт місяця, саме конфлікт місяця для вас, мої прекрасні овни, у нас листопад двадцять третього року, конфлікт місяця. Що нам дали? Король мечів. Король мечів говорить нам про те, що конфлікт має бути з людиною, яка вища вас по посаді, по, по досвіду, по, по якимось, може, навіть розумовим здібностям. І це людина, яка є для вас якимось чином важливою людиною, тому що конфлікт саме з подібною людиною це може бути начальник, це може бути чоловік, це може бути батько. І це на рівні того, що ви будете щось доказувати, да? А чому я так зробив, а не інакше. І конфлікт по королю мечів, він важкий. Чому? Тому що тут ідея, що людина, яка має більшу посаду, має більше влади, вона не готова вас слухати.
І ще дайте конфлікт, побачимо, де там ще конфлікт для наших овнів, конфлікт місяця. Рицарь кубків. Е, знаєте, рицарь кубків по конфлікту мені трошки смішний, і ви це помітили. Це конкретно про те, що е, на рівні того, що я емоційно включаюсь в різного роду діяльність. І ми розуміємо, що тут король мечів, людина, яка вас може обідити саме на рівні чи посади, чи на рівні ви не зійшли з думками, то тут це про те, що включається в нас внутрішня така балаболка, яка не може зупинитися, і вона як дитина, а я, а тому що, а через те що, а, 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 і оце весь час я щось там доказую, не можу закрити рота. І це також про включення емоційні в ці стани. Е, так що тут зразу ж хочу, що, будь ласка, відслідковуйте свої емоції. Можливо, не потрібно так різко емоціювати і потрібно стримати себе, щоб не перейти в цю війну, тому що це є такий потік нескінченної мови, яка вилітає з нас і летить, і роздуває, і робить з мухи слона. Так що це більш про це. Духовне завдання місяця підготувала на духовне мою улюблену колоду Insight Tarot. Духовне завдання на рівні духа, на рівні душі, тому що ми Божі діти і сюди приходимо саме за досвідом, за досвідом душі. І на рівні душі духовне завдання для наших прекрасних овнів на листопад місяць, що там нам кажуть? І нам кажуть вісім кубків. От дивіться, я хочу, щоб ви придивилися. Це про те, які глиби відпадають, відвалюються від нас, як уже щось непотрібне. Ми це все розберемо. І ще одне духовне, щоб я більше дала інформації. Карта сила. Прекрасна карта сила, коли навіть душа, яка вважала, що вона повністю матеріальна, повністю сконцентрована на земному, починає йти за бажанням, я хочу цієї краси, цієї божественної краси. І духовне завдання місяців до, для наших прекрасних овнів. Вісім кубків. Про що нам говорить вісім кубків? Вісім кубків говорить про те, що завдання відділитися від того, що себе віджило. І не дивлячись на те, що, можливо, це Це подобається всім, це подобається людям, які знаходяться довкола. Потрібно себе виривати, саме виривати із е, того кола, в якому ми знаходитесь, і викидати на смітник історії те, що тобі не цікаво. Це е, саме ці перші кроки до нового щастя, до періоду, куди тебе чекає розсвіт, розквіт. І ви завжди знаєте, як ми тримаємось за старе, тому що там зрозуміло, тому що там для нас нормально, навіть якщо нас щось там не подобалось. І якась робота, яка вже підзадовбала, але я ходжу на неї, тому що я боюсь, що не знайду. Якісь відносини, які вже не радують, але я тримаюсь за них, тому що а вдруг я залишусь сама. І саме для вас духовне завдання, яким чином вам хочеться, можеться себе відключити саме на рівні того, що мені не потрібно, і викинути на смітник все, що віджило. І йти до нового, йти до того, що гріє, для того, що серце моє зве і рухає вперед. Карта сила. І як я вам її підвідкрила, це з'єднання людського і е, тваринного, тому що якими б не вважали себе над людьми, ми все-таки є частина цього тваринного світу, і науковці це все довели, говорячи, що в нас дев'яносто сім відсотків від обіз'ян. Да? І тут, розумієте, тут саме сила – це коли в тобі проявляється щось досі для тебе невідоме. Це коли люди починають різко змінюватися. Жорстокі люди, які ніколи ніяким чином не зважали, що про нього подумають, вони стають більш м'якими і хочуть творити добро, і хочуть проявляти цю нову духовну силу. І тут, як по мені, дуже логічно, да, то з однієї сторони викинь все, що віджило, е, іди до кращого, і прояви оцю духовність, оцю божественну частину, оцю силу Бога, яка є в тобі, і покажи її, витягни її, і дай їй, як ці квітки, да, проявитися. Тому що, подивіться, це ж квітка енергетична, і вона проростає в твоїх руках, вона проростає в твоєму серці. І давайте я вам зроблю такий прекрасний ще сюрприз на зелених відьмочках. Така добра колода, сюрприз для наших прекрасних овнів на листопад місяць. Сюрприз для наших овнів.
І тут це в нас двійка пентаклів. Про що нам говорить двійка пентаклів? Як сюрприз, да? Це якимось чином ви можете отримати різного роду матеріальні <laughs> маленькі подарунки. <clears throat> Наприклад, це може бути, знаєте, як хтось вам, от якби це відносилось до мене, хтось мені при, приніс колоду таро, і вона мені така, така цікава, така добра, на рівні того, що може б я її не купила, але от коли я дивлюся, я точно розумію, що от вона мені потрібна. Маленький, нічого не значучий подарунок, який змінить ваш настрій, який якимось чином дозволить вам по-іншому подивитися, що люди теж добрі, що люди теж мають право якимось чином проявляти. Це про закон брати й давати. Можливо, саме ви захочете комусь дати якісь маленькі. Тут подвійки – це щось маленьке, воно незначне, воно настільки дрібне, що його неможливо якось було б відслідкувати. Наприклад, на роботі вам там можуть додати трошечки зарплати, чи е, саме на рівні того, коли діти там тобі приносять е, е, щось таке добре, дрібне, але воно так гріє душу. І зараз мені згадуються мої квіти, е, коли мої діти знають, що я люблю цибульки, і, і зять вчора сказав, що я вам заказав якихось там цибульок, ви їх посадите, тому що вони мені дуже сподобались. Попробуйте подумати, як це про вас, що там за маленьке, щоб вам так хотілося. А з вами була Людмила Хомутовська, і я буду дякувати вас вподобайки. Якщо ви не підписані, підписуйтесь і обов'язково напишіть мені через місяць, що у вас програлось. Мені дуже цікаво, я, щоб я зрозуміла, це взагалі вам потрібно чи ні.